У тимчасово окупованій Ясинуватій вгатило по збіговиську перевертнів у погонах. У Донецьку є приліт, пропагандисти говорять про загиблих, а над водами Чорного моря зник з радарів російський літак. Про це говоримо у випуску. Вітаю на каналі Сейчас. Рушаймо. Вранці двадцять дев'ятого січня в непідконтрольному нам місті Ясинувата на Донеччині під прицільний кулак потрапив так званий відділ поліції тамтешніх колаборантів. Як вони його називають, О М В С Р Ф Ясинуватський, що на вулиці Жовтневій. До окупації регіону Росією в тому ж будинку знаходилася українська правоохоронна структура, пояснює видання «Астра». За даними цього медіа, будівлю атакували невідомі. В результаті обстрілу було пошкоджено два кабінети поліцейських та вибиті вікна у будівлі. Також внаслідок інциденту отримали пошкодження чотири службові автомобілі, які були припарковані біля відділу. Це два ВАЗи, один Рено та один ЗАЗ. Відновити транспортні засоби тепер неможливо. Однак постраждалих попередньо немає, додають автори публікації. Крім того, стверджується, що вогонь відкрили по цивільних машинах на виїзді з Ясинуватої. Знову ж таки, пишуть про це медійні пособники Кремля, їхні проросійські працівники підконтрольних медіа. Зацитую так званого воєнного кореспондента на прізвище Катянок. На виїзді з Ясинуватої також загиблі. Український безпілотник врізався у лобове скло цивільного автомобіля. Ворожі самоназвані воєнкори горлають про загиблих у тимчасово окупованому Донецьку. Звинувачують у всьому нас, буцімто Збройні сили України випустили вісім ракет з Ер Ес Зе Ве по Калінінському району. Зокрема, про це сповіщає нелегітимний мер Алексій Кулемзін. Пропагандистська преса та пабліки додають, що один із прильотів припав на стоянку автомобілів. За попередніми даними, внаслідок обстрілу є троє жертв та один поранений. Анкетні дані нині уточнюються. Ця інформація від рупора Кремля Владимира Соловйова, тому бути впевненим у її достовірності не доводиться. Пізніше інші проросійські кореспонденти підхопили паніку.
Вот буквально пятнадцать минут назад украинские боевики нанесли удар по э, одному из самых оживленных мест города Донецка. Это Калининский район. Ударили по дворцу спорта «Дружбы». Сообщается о пострадавших и погибших. В данный момент э, команда военных корреспондентов выехала на место, чтобы, если что, оказать первую медицинскую помощь и показать всю правду.
А все тому, що бахнуло із великою ймовірністю по місцю розташування окупантів у палаці спорту «Дружба». Про це повідомляє блогер Денис Казанський у Телеграм. Поруч горять автомобілі з військовими номерами. Зет воєнкори вже спішно виїхали на місце, готуються розповідати правду, в лапках, звісно. Власне, вище ми вже бачили цю істерію.
Тим часом партизани кажуть, що із радарів пропала російська сушка. За твердженнями пабліка «Кримський вітер», на підльоті до острова Зміїний зник ворожий бомбардувальник Су двадцять чотири. Ресурс посилається на власні джерела. Більше даних поки немає, тому чекаємо на оновлення від нашого руху опору. Я ж нагадаю, у грудні українські захисники мінуснули одразу три сушки противника, що суттєво зменшило активність авіації окупантів. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Нагадаю, висновки з цього звіту за попередній місяць. Отже, цитую. Подальше зменшення кількості російських авіаударів у Херсонській області може надати можливість українським військам більш вільно діяти в ближніх тилових районах на західному березі Херсонщини і зайняти більш безпечну позицію на східному лівому березі, з якої вони могли б здійснювати майбутні операції, якби таке рішення було прийнято українським вищим командуванням. Кінець цитати. Ну а ще серйозно вдарила по бойових спроможностях ворога нещодавня бавовна в окупованому Іловайську. Тоді вгатило просто по військовому полігону, де перебували російські інструктори Б П Л А. Блогер Денис Казанський опублікував фото наслідків цього удару. Скажу більше, оприлюднили навіть кадри самого бабаху. Є загиблі та поранені окупанти, це визнає і сторона агресора. За даними російського пабліка В Ч К О Г П У, на той світ відправилися двадцять чотири вороги. Ще четверо отримали поранення. По ту лінію кордону вже публікують і перші некрологи. Мовляв, серед загиблих двоє наших хлопців, пілоти із сто п'ятдесят третього полку сорок сьомої дивізії. Разом із ними загинув член нашої команди, інструктор із Еф Пі Ві. Це була цитата, про це йшлося в повідомленні офіційного каналу центру «Сталь». Чекаю вас в коментарях, що ви скажете на такі випадки, чи це дійсно випадковість або ж сплановані операції, і, можливо, нас чекає далі щось більше. Пишіть, будь ласка, під відео, чекаю на ваші вподобайки, підписки, тисніть на дзвіночок, аби залишатися двадцять чотири на сім із новинами. Ну а більше про події в Іловайську дізнавайтеся із попередніх випусків. Дивімося разом, не перемикайтесь. Дуже крупна ціль. Українські воїни демілітаризували військовий полігон ворогів на Донеччині. Місцеві повідомляють про велику кількість карет швидкої. Наскільки серйозну здобич вполювала наша зброя, розповім тут і зараз. Ви на каналі Сейчас. Нагадую вам про підписку та вподобайку. І поїхали.
двадцять п'ятого січня соцмережі повідомили про атаку Збройних сил України на полігон поблизу тимчасово окупованого Іловайська. Зокрема, одним із перших про це написало видання «Астра». Там йдеться, що рвонуло ще у середу близько п'ятнадцятої години дня. Інформацію про вибухи ділилися місцеві жителі у локальних чатах. І з цих дописів і можна відслідкувати хронологію подій. Офіційно про обстріл не повідомила ні російська, ні українська сторона, а переписки майже одразу почали підчищати. Мовляв, писати про таке не можна. Однак, як ми знаємо, скріншоти не горять. Ось кілька меседжів від очевидців. Нібито внаслідок бавовни є загиблі та поранені окупанти. У місті бачили велику кількість швидких. За даними джерел, на полігон загарбників прилетіли ракети «Хаймарс». Зацитую. В донецких пабликах пишут даже на какой улице и в какой дом был прилет. В СМИ, на Т В также эта информация освещается. Вы же сделали из непонятной ситуации совершенно секретно, как будто В С У не имеют координат и пристреленных точек. Ваша позиция доходит до абсурда и маразма. Ну, далі бачимо, що люди зі страху бовкнути зайвого почали переходити на особистості. Тим не менше, що ще відомо про подію? Самі хлопки попередньо фіксували у районі села Покровка, що за майже шість кілометрів від згаданого Іловайська. Тамтешній полігон відслідковували на знімках і супутникових картах Google і раніше. Це кадри аж за дві тисячі вісімнадцятий рік. Крім цього, територія слугувала як місце зберігання військової техніки проросійських збройних формувань. Нагадаю, що наприкінці минулого року Зе Ес У вже влучали по непідконтрольному нам Іловайську. Тоді місцеві пабліки заявляли про вибухи, а радник мера Маріуполя Петро Андрющенко стверджував, що стався приліт по ворожому нафтосховищу. Згодом російські ЗМІ заявили, що в цей день для атаки на місто використовували ракети «Хаймарс». За підсумком, у тимчасово окупованому місті Донецької області повністю згоріли шість цистерн з дизельним пальним. Та насправді неладне на ворожих полігонах коїться із вини самих росіян. Так ворожа П П О випадково відкрила вогонь по російських десантниках. сьомого січня дві тисячі двадцять третього відповідно року на Кузьмінському військовому полігоні в Ростовській області під час навчань один із операторів зенітної гармати ЗУ двадцять три два прийняв навчання російських військових за реальну висадку українського десанту та відкрив вогонь. Повідомляється, що двоє солдатів загинули. Якщо нічого не відомо про свіжу бавовну, можливо, і це був friendly fire. Як думаєте ви? Чекаю в коментарях. Та на цьому в мене ще не все. Бахкало і у неправомірно захопленому Бердянську. Як сповіщають міські військові адміністрації, мешканці міста повідомляють про одиночний вибух в районі залізничного вокзалу десь о десятій ранку четверга. Причини та наслідки вибухів поки що невідомі. А у Донецьку жаліються на Б П Л А. Нібито на Абакумова зафіксовано два скидання вибухонебезпечних предметів із літального апарата. Внаслідок поранення отримали жінки тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого та тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. Про це пишуть у тамтешніх медіа. Тим часом в Авдіївці загарбники готуються до наступу. Армія Російської Федерації перекинула до міста сорок тисяч резервістів. Про це повідомив майор ем ве ес, офіцер Легіону Свободи Максим Морозов. Серед них ув'язнені і підрозділи «Шторм Зет» та «Шторм Ві». Також підійшов з нуля сформований танковий пункт окупантів, де помічені нові танки, які братимуть участь у штурмі Авдіївки. Але сили оборони готуються до цього штурму. За фактом, нова битва вже почалася із застосуванням величезної кількості кабів, заявив Морозов. Каб – це авіабомба, яка планує і скидається з літака. Її точність не така висока, як у ракет, але руйнівна сила кабів набагато вища. Про це, знову ж таки, зауважив Морозов. При цьому він не підтверджує, що росіяни взяли під контроль ділянку в районі Царської охоти і просунулися далі. Нагадаю, напередодні цю побєду розганяли пропагандисти. Військові називають цю ситуацію розпіареною, а спробу противника зайти до міста невдалою. Та намагання проникнути у згадану ділянку таки були. Напередодні ворожі бойовики зайшли у тил до наших через труби. У мережі є навіть відео, як це могло відбуватися. Стверджують, буцімто росіяни вручну чистили і готували прохід під прорив, вирізавши з нього проходи. сімнадцятого січня сто п'ятдесят окупантів проповзли по цій трубі два кілометри, захопили Царську охоту і кілька авдіївських вулиць. Станом на сьогодні їх звідти вибили. Тобто прориву як такого не відбулося, окупанти на відрізку не закріпилися. Власне, про Авдіївку як один із найбільш напружених напрямків згадав вчора у своєму зверненні і президент України Володимир Зеленський. Пропоную почути.
Особлива увага – Авдіївка, інші позиції на Донеччині, а також Куп'янський напрямок. Робимо все, щоб посилити наших воїнів.
На цьому у мене вся інформація. Я вам буду вдячна за коментарі, вподобайки та підписки на канал Сейчас. Також принагідно нагадаю про функцію дзвіночка. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення і не пропустите найважливішого.